Вітаю вас! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо, і в цьому відео я вам хочу презентувати вихід нового опису. Протягом декількох останніх відео я разом з вами в'язала ось цей кардиган і ще синій, і розповідала про те, що йде тестування. Дівчатка в'яжуть разом зі мною цей джемпер по моєму опису, і ось нарешті є готові роботи, і я вже опис цей опублікувала на сайті. Тож ви можете його придбати, а зараз більш детально в цьому відео я вам розкажу про нього, покажу роботи дівчат з тестування, щоб ви знали, що вас очікує в цьому описі. Я зв'язала по цьому опису два джемпери, ось цей вікін єдинорожний, і ще ось такий для Данила, він меншого розміру, і тут у мене така змішана ниточка, але це все більш детально я вам розповідала у своїх влогах. Цей Данін джемпер, він ще трошечки вологий, він його носив, я його випрала. І що, дітям подобається? Віка також свій джемпер вже носить, ми робили класні світлини з нею на вулиці. Дітям подобається, а це головне. Давайте я вам покажу фото джемперів, які в'язали дівчата в тестуванні, а далі перейдемо з вами на стіл, я вам ближче покажу всі технічні моменти, які вас очікують в цьому описі. Отже, по цьому опису я зв'язала два джемпери, один для доньки і другий для меншого сина. Давайте з вами ближче роздивимося по конструкції, розкажу, можливо, якісь технічні моменти, щоб вам було легше зрозуміти, чому ви навчитеся по цьому опису з відео майстер-класом. Отже, давайте на прикладі джемперу для Вікторії. Його я в'язала на розмір 12 років, використовувала пряжу YarnArt Ambiance, це така напіввовна, де 20% вовни і 80% акрилу, це рівничного типу пряжа, вона не скручена. Отже, По в'язанню. Розпочинається в'язання ось з цього моменту. Тобто я набирала петлі для горловинки, потім додаваннями формувала ось такі плечі. Далі вив'язувала я ось цю деталь до підрізів, ось так, до пройми, всю пройму вив'язувала, так, і потім переходила наперед. Тут набираються петлі по плечах, ось по цьому плечовому скосу. Далі пов'язується заглиблення горловинки, і коли зв'язане і друге плече, з'єднується тут прямою діляночкою, з'єднується в одне полотно. І знову перед вив'язується до кінця пройм, до підрізів. Далі набираються підрізи і вже по колу полотно в'яжеться вниз. Горловинка тут набирається у мене прямо по петлях, ось цих, тут відкритих немає, набірний край, далі формування горловинки і пряма діляночка. Горловинку можна зробити як таку подовжену, звісно ж, так і більш коротку. В тестуванні, дівчата, ви побачите, робили різні горловини. Тут еластичне, абсолютно еластичне закриття, тобто навіть якщо ви зробите вузьку горловину тут, щоб був як гольф, тісно до шиї, так, то у вас тут все одно голова дитинки пройде, адже тут еластичне закриття. Все показую знову ж таки на відео. По низу тут йде резиночка 2 на 2 і закриття вже тут голкою. Цей джемпер Віка вже одягала не один раз, тож він такий вже має вигляд, ну, що його дитина любить і носить. Далі рукавчик. Рукавчик піднімається ось тут з петель пройми, з нашого плеча, повністю все з петель пройми, об'єднується в коло. Тут відв'язаний окат, ви можете побачити по візерунку, як йде візерунок. Ось ця частинка – це окат. Для того, аби підтримати ось цей нахил плеча, бачите, тут є скіс плеча, тут все формується за рахунок вив'язування правильного тут по плечу, і рукавчик в'яжеться вже після окату по колу. Збавляння на рукавах, звісно ж, тут є, ось я їх робила, щоб звузити трошки рукав. Тут Віка попросила рукав їй не зменшувати, тож тут я робила просто перехід на резиночку 2 на 2 і закриття голкою. В даному джемпері Рукав більш завужений, я тут збавляла кожну восьму петлю, щоб манжет зробити більше завуженим, щоб у нього тут щільно сиділо по руці і йому було зручно. Віка захотіла так, вона більш доросла, тож в неї такий більш широкий рукав, можете порівняти. Цей джемпер для Данила я в'язала на розмір 8 років, по опису на 8 років, але він у мене вийшов на 6, на 7. Я знала, що ця пряжа в мене підсідає, тож завідомо я брала більший, обирала для вив'язування більший розмір. Ось так. Ніби я все вам розказала, опис містить повністю відео від початку до кінця. Тобто разом з вами ми набираємо ось цей край, робимо додавання, вив'язуємо пройму, піднімаємо плечі разом з вами, об'єднуємо горловинку, набираємо підрізи, робимо закриття голкою, вив'язуємо окат. Все це ми робимо разом з вами. Давайте ще ближче покажу Данін джемпер. Такою родзинкою, особливістю є ось такі смужки. Їх можна робити по тій схемі, яку даю я, а можна робити хаотично. В другому джемпері я вже схему не піддивлялася, а дивилася, як мені зручно тут розташувати. Вони трошки по-іншому тут у мене розташовані, тобто це ваша фантазія. По Даніному джемперу все вив'язується аналогічно. Петлі набирала я ось тут, по горловині, робила додавання, вив'язувала пройму, далі набирала плечі наперед, вив'язувала ось цей скіс плеча, знову ж таки, окат на рукаві тут є, все-все абсолютно так, як і в Вікіному. Горловинку я зробила йому не таку високу, знову ж таки, еластичне закриття, подивіться, наскільки класно воно тягнеться. Даня носить ось так з підворотом, невисока горловина, Даня так собі захотів. Він його вже носив, цей джемпер, не знімаючи, побачила волосину, не знімаючи декілька днів, я ледь забрала у нього випрання. Так, що тут? По манжеті я вже вам сказала, робила тут невеличке збавляння, закриття тут голкою, окат також вив'язаний, але тут на цій пряжі буде не дуже видно. Але окат тут є, можливо, і буде видно, ось так видно по цим смужкам. Тут окат також є, дивіться, плече ось так рівненько іде, і воно іде під кутом, бачите, не пряме. Ось так.
Отже, опис розрахований на розміри від 2 до 12 років. 2, 4, 6, 8, 10, 12, тобто 6 розмірів. Оригінальна пряжа, як я вже казала, тут у мене YarnArt Ambiance, а ви можете в'язати з будь-якої пряжі. Опис розрахований на те, що ви втрапите в щільність. Але якщо у вас є різниця з моєю щільністю на одну-дві петельки, навіть якщо на 3, то в описі додано перерахунок, і ви зможете по цій формулі перерахувати, я повністю описую, як це зробити з прикладами, ви зможете перерахувати опис під свою щільність і в'язати цей джемпер з будь-якою щільністю. Всі технічні моменти я вам проговорила. Також в цьому описі вас очікує повне відео, здається, на 1,5 години воно вийшло, повністю відео, як в'язати абсолютно все в цьому джемпері. І набирати, і робити додавання, і набирати горловинку, і робити закриття горловинки, робити закриття по рукавчику, як вив'язувати окат, як піднімати петлі по рукаву, по проймі. Це абсолютно все є в цьому описі. Тож, якщо ви зацікавлені, якщо ви любите в'язати по текстовим або відео описам, будь ласка, запрошую до придбання. Посилання на свій сайт я залишаю в описі під відео. Наразі на цей опис діє знижка, можете нею скористатися. І також я продовжую допомагати Оленці, моїй подрузі, це волонтер, яка робить збір на спеціальну бригаду, на конкретну бригаду. Я продовжую їй допомагати, тож, якщо ви бажаєте також долучитися до цього збору, ви можете зробити донат на банку Олени. Я також залишаю в описі посилання і на Оленку, і на банку. Ви можете зробити донат від 100 гривень, написати мені в інстаграм, скинути квитанцію про оплату, і я вам надішлю цей опис. Або ж можете зробити покупку самостійно на сайті, як на мене, це зручно. Частину з цих коштів я відправляю також на донати. Я приймаю участь в різних благодійних лотереях, я допомагаю і Оленці збирати, і іншим своїм знайомим. Відправляю ці кошти на ті збори, в яких я впевнена, людей, які організовують ці збори, яких я знаю. Тож, так, ніби про опис я вам все розказала. Хто зацікавився, переходьте на сайт або робіть донат, пишіть мені в інстаграм і в'яжіть таку прекрасну річ для своєї дитини. Базовий джемпер дівчата в тестуванні, до речі, в'язали як зі смужками, так і без смужок. Ви мене просили зробити дитяче європейське плече, ось я ваше прохання виконала. Дякую вам за вашу увагу, дякую, що продовжуєте мене підтримувати, що купуєте мої описи, що робите донати і підтримуєте наших захисників. До нових зустрічей!